Друзі, всім привіт! Коротеньке відео. Хотів розказати, показати автомобіль, який зараз віддаю клієнту. Машинка цікава, їх дуже мало. І відповідно давайте дивитись разом, щось швиденько вам покажу. Отже, друзі, вашій увазі Skoda Kodiaq vRS. Це 19 рік, справжня VRS, про що свідчить шильдик. Давайте коротенько пройдемося по колу, покажу вам машину. 20 диски, ви можете бачити. Ззаду у нас теж шильдик VRS і отакий от дифузор на вихлопні труби. Звичайно, у нас повний привід. Щодо візуалочки варто сказати, що ми маємо панораму, можете бачити. І машина вся в рідній фарбі, тільки приїхала, розмитнилась, як на мене, виглядає просто шикарно. Давайте коротко по візуалочці. У нас наймодніші фари Шкоди. Після маєчки трошки запотіли, пройде. У нас є, бачите, передня камера, що свідчить про систему 360, само собою. На дзеркалах ми теж маємо камери. По салону, чим класно, обидва сидіння з електрикою. Бачите, отакі от ковші. Звісно, RS, звісно, чорний дах. У нас нотки алькантари, червона ниточка, накладочки на пороги, пам'ять сидінь пасажира, комбіновані сидіння, шкіра плюс, скажу, навіть така шкіра під карбон, плюс алькантара. Машинка не мита, тому на то не звертайте уваги. І ось так у нас виглядає панель. Дивіться, яка класна штука. Покажу вам. Бачите, відкриваємо двері, і у нас автоматично виїжджає резиночка, яка не дає собі побити двері об сусідню машину чи об стіночку. І отак вона ховається. Класно, класно. Давайте задній ряд глянемо. Тут місця супер багато. Моя сумочка, підстаканники для пасажирів, темний дах, ну, обшивка даху. Бачите, панорама практично через всю машину. Теж алькантара. Звісно, ми маємо амбієнт підсвітку в цій машині. Давайте покажу вам ще багажник. Електропривод, звичайно, камера теж.
Для ваших покупок органайзер, ліхтарик, от як в Октавії. Далі, бачите, тут акумулятор, тут набір, напевно, там аптечка, якісь отакі речі. Ось можете побачити всі оригінальні сіточки в наявності, перегородка, там порожньо, відповідно, все з аукціону до клієнта доїжджає. Ось такий у нас вигляд відкривається, бачите, крутезний. Закриваємо. Покажу вам сторону водія. Звісно, варто сказати, машина у нас на безключовому доступі. У нас <clears throat> асистенти багато різних. Це адаптив, lane assist, розпізнавання втоми, датчики мертвих зон. Ви можете бачити, все є щиток, такий от вже LED мультимедійний, повноцінний, 162 пробігу, скошене кермо VRS. Давайте заглянемо щось по меню. Підігрів лобового. Варто сказати, що лобове у нас атермальне. Давайте дивимося далі, що ми маємо тут. Так, кліматична установка. Мене цікаво, чи є. Ми хочемо вимкнути запалювання. Даємо йому запалювання. Кондиціонування. Бачите, ми маємо підігрів керма. Всі от зони можна собі виставляти. Відповідно, тут клімат відрізняється. Наприклад, панель сама як в Октавії рестовій, але вже білого кольору підсвіточка. Тут є вибір режимів їзди. Бачите, от їх на екрані. Машина з DCC підвіскою, є, бачу, оффроуд режим. Ось воно нам зразу компас, висоту міряє. Такі варіанти. Я обираю комфорт. Та й таке дзеркало, звісно, з автозатемненням. Така от панель, бачите, відкривання панорами. Все повністю у нас от амбієнт підсвітка вже активувалася. Машинка класна, їде до клієнта. Хто щось таке шукає, запитуйте, пишіть, працюємо.
Ну так у нас по асистентах: адаптивний круїз, front assist, lane assist, датчики мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Все є. Для нашого комфорту ми маємо 360 систему огляду. Дуже круто. Бачите, тут машина, тут камера заднього виду. Ну, скажу, в спорт режимі їде дуже класно.
3, 2, 1.
Не передати то по відео, то треба пробувати безпосередньо і оцінювати самому. Друзі, коротенький тест-драйв. Машинка справді чудово себе поводить. Включу широкий кут. Є нотки тої спортивності, все-таки 240 коней — це не просто так. І от червоне оздоблення, це от щитка, тут тема дає нам це зрозуміти. Ну і миттєвий, скажімо так, відклик педалі акселератора теж дає нам зрозуміти, що у нас непроста машинка. Ну тут, звісно, у нас є підрульові пелюстки. Ми зараз їдемо вже віддавати клієнту машину, тому кому сподобалось відео, закликаю поставити лайк, напишіть коментар, щоб відео не загубилося. І підписуйтеся, звісно.